Первістка забрали Валика, якому тоді було лише двадцять днів. І ось братик і сестричка, дітлахи, які зазнали в родинному житті і кривди, і знущання. За короткий час перебування у місті щасливих дітей діти побороли свої страхи і змогли відкритися для любові.
Контакт был восстановлен очень быстро, потому что у нас в семье дру- по-другому быть не может. У нас есть старшие дети, у нас есть внучка, внук. Мы все дружим друг с другом очень. И поэтому у нас, у нас, да, у нас культ детей.
Культ дітей – це влаштувати осиротілих через життєві обставини малюків в ідеальні для них родини. Цим весь рік займалося місто щасливих дітей. У перший день народження тут поважні гості. У свято щасливців відвідав міський голова Леонід Черновецький. Підкорити серце мера столиці для дітей – секундна справа. З порогу вони зачаровують його своїми посмішками, за мить забираються на руки. Кілька хвилин пронизаних щастям, яке випромінюють ці діти з непростою долею, і в голові Леоніда Черновецького зринули спогади, як ростив своїх сина та доньку.
Мне все здесь нравится. Это атмосфера, э, конечно, дома. Вот сейчас Ариночка сидит рядом, да? Но то, в каких условиях наши дети воспитывались, в однокомнатной квартире задрыпанной, на окраине города, без лифта, четвертый этаж, все правда. Но мы жили счастливо. Правда, Кристина и Степа дрались вечно, кто будет на верхней полке, кто на нижней, двухъярусная кровать. Но в конце концов Степа брал верх, но дрались они постоянно за это. А вы любите на какой? Ты любишь на каком? Лежать внизу или вверху?
Я вверху. Я вверху.
За руки дітлахи ведуть мера поглянути на свої кімнати. Найменшенькі саме сплять. Свято святом, а режим над усе.
Ромка в нас. Ромка.
А ты такой красивый, кто? Как зовут?
Девочка.
Девочка, как зовут тебя, малая?
Наташа.
Наташенька. Наташенька, Наташенька маленькая.
Поки малеча дивиться казкові сни, у старших діток приплив активності. Леонід Черновецький виграє у маленького суперника партію в настільний теніс. Піддаватися мер не хоче, навпаки. Знає, малі люблять мірятися силами.
А смотри, какие у меня мышцы. Ну, попробуй.
Дядь Леня.
Как?
А я сильнее. Дедушка Леня.
А сколько ты раз потянешься? Потянешься?
Я четыре пять.
А я двадцать пять.
Теревенити з дітворою мер готовий годинами. Розповідає їм, як його кіт Яша краде котлети і про те, як хоче оженити своїх молодих заступників, щоб ті створили сім'ї. У житті політичному, про яке теж завели мову, у малих свої фаворити.
А кто вам больше нравится? Президент, премьер или глава оппозиции?
А я Президент, вы и дядя Денис.
Для мера у виконанні дитячого хору новорічний хіт.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и Там стройная, зеленая была.
З такою голосистою і активною командою мер тепер хоче зустрічатися чи не щотижня. До речі, до центру Леонід Черновецький приїхав з бажанням стати хрещеним батьком двом малятам.
А кто хочет, чтобы я его покрестил, он стал мне э, как сыном и дочерью?
Кого? Я. Кого?
А я хочу одно, двоих, девочку и мальчика выбрать, да? Которых я хочу повести к себе домой, показать, раз в неделю забирать их с собой.
Я.
А ты?
Я хочу.
А хорошо руку подними.
Я хочу. Я хочу.
А поцелуй меня.
Я.
Ой, а я тебе.
Я хочу.
Охочих бути хрещениками мера ціла юрба. Він не опирається, каже, стане головним кумом міста щасливих дітей. Кожному з похресників обіцяє золотий хрестик і не тільки.
Что еще вам сделать хорошего, я вот думаю.
Подарок. Подарить каждому по велосипеду.
В течение недели всем по велосипеду.
О, о.
Самому, самому дорогому.
Цього разу Леонід Черновецький привіз їм ролики, самокат, мотоцикл, лото і навіть дитячу кухню. Дружина мера пообіцяла відвідати з дітлахами центр дозвілля. У місті щасливих дітей на кожного вихованця по одному працівнику. Сирітки, діти позбавлені батьківського піклування, безпритульні малюки – для усіх них це місце – старт нового життя.
Мне подобається дуже. Воспитатели нас э, учат, как правильно жить.
За влаштовані дитячі долі мер дякує засновникові і головному меценатові центру Денисові Басу.
Я преклоняюсь перед своим партнером, другом, товарищем Денисом. Он сегодня стал мне намного ближе. Я понимаю его. Он не получает зарплаты, все ее отдает сюда и еще много-много десятков, сотен тысяч гривен. И я вижу, что эти дети лучше живут, чем большинство детей на Украине. Хотя им не хватает главного. Им не хватает родителей. Вы хотите родителей?
За рік існування міста щасливих дітей чотирнадцятеро його мешканців отримали нові сім'ї, дев'ятеро знову з рідними батьками. Потреба в теплі і любові небайдужих людей у Києві величезна. Щороку у місті сиротіють майже пів тисячі малюків. І вже зараз ще пів тисячі живуть в кризових родинах. В планах Дениса Баса побудувати цьогоріч ще один такий центр на лівому березі і взяти під свою опіку ще більше малечі.
Ми розмовляли з Денисом Яковичем, і це його пропозиція. Тобто, коли цей центр був відкритий, він сказав: я хочу ще один центр відкрити. Просто він загорівся цим, тому що він бачить реальні результати, він бачить, що реально змінюється життя дітей. Він бачить, що реально сьогодні ми маємо можливість влаштовувати в сім'ю дітей, і сьогодні діти взагалі не йдуть в інтернатні заклади. Ну хіба це не чудово?
Здесь у меня их э, двадцать пять, и, не знаю, скоро еще будет, наверное, столько же. Я к ним приезжаю раз в неделю. Конечно, здесь всегда ощущение такой близости, их тепла.
Я щаслива в місті щасливих дітей, де діти зібрані з різних сімей. Сміху багато ви можете чути, бо тут нас навчають друзями бути.
Центр – це моя сім'я, в йому гарно живу я. В йому гарні є кімнати, тут навчилась я читати.
В центрі нас готують дуже смачно, і за це ми дуже вдячні. Все з'їдаємо завжди, щоб здоровими рости. Вихователі, як мам, і вночі, і вдень з нам, і піклуються весь час, бо то сильно люблять нас. Потом нас будут показывать по телевизору.
Да.
А меня тоже?
Конечно.
О, а когда?